Про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву. Юлія.
Просимо виділити матеріальні цінності для формування матеріального резерву Шосткинського району. Виділити матеріальні цінності на забезпечення безпеки населення, своєчасне оповіщення про загрозу управління освіти. Виділити матеріальні цінності для фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури. І виділення матеріальні цінності на створення резерву пального для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури у разі виникнення аварійних ситуацій.
Тут і, і паливо, тут і лопати, тут і сокири, і шифер, і акумулятори.
Так, це ми передаємо у Шосткинський район.
Шосткинський район створює матеріальний резерв. Ми вирішили поділитися своїм матеріальним резервом з ними. Вони хотіли, щоб ми коштами виділили, але домовилися таким чином. Часть матеріального резерву, який у нас є, поділилися, щоб вони скомплектували для району. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Приймається. Про передачу матеріалів з матеріально-технічного забезпечення сил територіальної оборони.
Передача матеріально-технічного забезпечення сил територіальної оборони громадській організації для виготовлення захисних сіток.
Це основа для маскувальних сіток, так я розумію?
Так, а потім забираємо маскувальні сітки і передаємо їх на передову.
Так? В зв'язку з тим, що матеріальних фінансових ресурсів у нас скоротилося, що фінансові ресурси централізувалися, ми повинні перерозподілитися. Максимально ті кошти, які виділяються, перше, ми будемо їх концентрувати на технічних засобах, тобто це на дронах, тепловізорах, перш за все. І ті матеріальні ресурси, які в нас в змозі ми купити, будуть направлятись в більшій мірі тим військовим частинам, які знаходяться на фронті, будуть отримувати матеріальну допомогу в першу чергу.